Ось сьогодні хотів би показати діляночку, яку я повністю скосив. Тобто тут було пройдено двічі. Два рази пройшов газонокосаркою. Ось такий вигляд. Міжряддя осталися вуса. Це все піде на розсаду. Діляночка ось в такому вигляді. Ось так непогано виглядає. Даже де-не-де вже пройшло 3 дня, де-не-де може пробиватися навіть молоденький листочок. Що ми робимо? Після цього, як ми скосили, взагалі-то я приблизно через день, через два треба обробляти. Ось дивіться, ось цей ряд. Я скосив тільки вчора, і дивіться як. Через день піднімається ще листочок, піднімаються ось ці паганці. Бачите, які лежали, і він так виглядить неохайно. Тобто я його ще раз буду приходити, щоб він був ось такий приблизно. Я пройду цей рядочок після цього, щоб у нас тут не було ніяких хвороби, ніякого зараження. Після цього потрібно пройти любим мідовмісним препаратом. У мене є завжди два варіанти: або косайдом проходжу, або Мідян Екстра проходжу. Обов'язково до їх додаю приліпач, тому що в нас час від часу зараз йдуть дощі. Тобто, проходячи цим препаратом, любим із них, ми дуже добре обробляємось тут. Щоб не було ніякого зараження, щоб було знезараження. І, звісно, можна обробити вуса. Ось ці вуса, які в нас от тут є. Ось тут є. Їх також можна обробити цим препаратом. Воно не помішає. Кому не потрібні вуса, звісно, можна їх почистити, щоб все було чисто і акуратно. Так що ось така рекомендація. Після очистки проходимо мідовмісним препаратом. Це найдешевший варіант для беззараження плантації, щоб менше було хвороби. Ось така плантація. Далі ми даємо цій плантації віддихнути також тиждень. Поливаємо тільки водичкою, щоб він міг окліматизуватися. Далі, звісно, потрібно полунички буде дати підкормочку, щоб в неї був добрий ріст. Так що далі буде.